Ну що ж, друзі, україномовний канал, ми з України. Отакі у нас ворота. Вийшли і каліточка. Такі вони у нас вийшли, дві каліточки. Такий господарський двір. То у нас курник, то город. І отаке вийшло поєднання: профільна труба, полоса, профнастил. Зараз я вам ще покажу з другої сторони. А то у нас є то задня сторона. Отак вони зроблені. Отак воно виглядає. І було замовлення, все узгоджено з замовником, з замовницею. Все, замочок врізали, все працює. Ну що ж, дякую всім, хто з нами. Підписуємося на канал. Робота повторюється, тому і знімаємо такі короткі ролики. Тому що показувати немає що на каналі багато такої інформації про такі вироби. Слава Україні! Дякую.